Треба робити м'якенькі подушки, щоб не заробити собі геморой. Христос воскрес, шановні брати і сестри. У нас сьогодні неділя святих праотців. Це ті святі, які були ще до пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Це ті пророки і праведники Старого Завіту. Більш того, я вам скажу, наприклад, греки, у них в їхніх іконних рядах є ще, наприклад, Сократ, Платон, Аристотель. Тобто вони теж вважають їх причетними до Старого Завіту. Так, вони не були євреями, вони були греками. Але саме для чого ці... Зрозумієте, що нічого не народжується на пустому місці. Бо якщо воно народиться не в той час і не в тому місці, зовсім не підготовленому, то, скоріш за все, воно помре. І це просто зрозуміти. Якби Христос прийшов в кам'яну добу, то йому б не дали проповідувати і 3 роки, і одного дня. Його би настільки не зрозуміли, що його би прибили одразу ж. Тобто, і ви знаєте це. От перед тим, як щось висаджувати, так, треба спочатку землю обробити, повидирати звідти оті всі сорняки, приготувати її, удобрити її і все таке інше. І тільки потім саджати. Якщо ми кинемо просто насіння в землю, яка повна сорняків і неудобрена, і невзрихлена, то тоді нічого нам і не буде. Ніякого врожаю не буде. А якщо та рослинка і підніметься, то вона буде дуже, дуже слабенька. Так і тут. Слова Ісуса Христа повинні лягти на приготований ґрунт. Інакше вони не зрозуміються. Ну от, наприклад, приведу такий приклад. Як зрозуміти, от для того, щоб слова Ісуса Христа адекватно сприйнялися, до нього жили пророки. Різні пророки. До нього жили праведники, різні праведники в усіх народах, які людей навчали, виховували, які їм приносили здорове, нормальне Скажу так, сміливо скажу, майже християнське світобачення. Оці всі філософи, які жили, древні грецькі філософи і такі інші, ці всі вчення, які були до Ісуса Христа, вони всі готували людство до великої істини, яку приніс Ісус Христос. Тому сьогодні ми цих праведників і шануємо, які були ще до Нового Завіту. Це перед Різдвом. Тобто, щоби нам зрозуміти Різдво, нам треба зрозуміти, в яких умовах народився Христос, чому Він прийшов. Ну і сьогодні хотілося б побалакати про мою давнішню любов і найбільшу любов до літургії. Саме сьогодні апостол Павло каже, ви всі є порізно члени, а разом ви тіло Христове. Як члени кожен виконує свою функцію окремо, так і ми в своєму житті, нам Дух Святий дає різні служіння. Тут він згадує про багато служінь, колись дійсно в церкві було багато служінь. Не тільки там священницьке служіння якесь певне, а ще багато служінь, і вчителя, і пророки, і ще багато різних. От, а я би сказав так, їх іще більше. У нас у кожного своє служіння в цьому житті. І ми його повинні нести як християни в Дусі Святому. Тоді Дух Святий надає нам сили. А поєднуємося ми саме тут, на Божественній літургії. Ми тут об'єднуємося через святу Божественну Євхаристію. Це величезний дар. Колись свій час, як я тільки був рукоположений в диякони, у мене завжди зима – це взагалі тяжкий для мене час, постійно якісь хвороби нападають. І от я захворів тоді. Та ще й захворів на великому посту, а там саме богослужінь багато, а я диякон. І мені так погано, мені все, і тільки я рукоположений, ну якось незручно сказати, слухайте, та я тут захворів, ви там якось без мене скажуть, оце рукоположили. І я до однієї людини звернувся, яка була вже багато років священником. І він так подивився на мене і каже, слухай, ти зараз маєш змогу приймати самі найкращі ліки.
За Божественною Євхаристією, святе причастя. Це самі найкращі ліки, які тільки є. Вони настільки тебе підтримують, вони настільки тебе зміцнять, що всі хвороби ті пройдуть. І дійсно на своєму досвіді я побачив, мені знадобилося 3 дні на те, щоб перенести цю хворобу швиденько. Тобто я причащався кожен день. І ця хвороба минула. Ось таке, можна сказати, чудо, не чудо, але воно суголосне з тим, що кажуть про це святі отці ще в ті давні часи, коли не було ліків. Сьогодні ми можемо собі дозволити. От я, наприклад, захворів, закинув все собі там таблеток пару штук, і все, начебто і слава Богу. А тоді не було цих таблеток. І дійсно, християни сприймали і причастя теж як ліки. І воно було таким для них. Не дарма ж у нас сьогодні, а на своєму досвіді іще одне знаю. У нас була одна, і є, точніше, дай Бог їй здоров'я, в Тягові одна жіночка захворіла. І їй поставили діагноз онкологію, і вже її лікарі привезли, поклали і сказали: ну, декілька днів проживеш. А потім все. І її мати здорова така жіночка, вона подзвонила до мене в сльозах, каже: батюшка, щось. Я кажу: ну що я можу? Господь все може, а ми що? Я тоді пішов, причастив її, помаслособорував. Вже 19 років. Вже 19 років вона бігає. Кожен раз вона в храмі святому. Кожен раз, коли є літургія, для неї свята Євхаристія. От можемо не вірити, так би мовити, вважати за казку те, що було написано колись. Але коли я бачу такі приклади сьогодні, коли для жінки, для цієї літургія – це все, це центр її життя. І от саме ця літургія, саме Євхаристія, саме Господь через цю Євхаристію її тримає до сих пір. До сих пір вона має змогу жити. А лікарі їй сказали декілька днів. Вона вже й матір свою поховала. Вона вже й матір свою поховала. І батько вже її помер. І багато з її однолітків уже пішли до Господа. А вона ще живе, бо живе цією літургією. Вона сама каже, що я кожен раз чекаю, закінчується служба, а я вже чекаю іншу. Проходить неділя, проходить богослужіння, а я вже чекаю слідуючої неділі. І оце чекання зустрічі з Ісусом допомагає їй пережити цей тиждень.
Я, каже, на що завгодно піду, аби дочекатися слідуючого причастя, дочекатися слідуючої зустрічі з Господом. Ось таке велике откровення любові, яких мало в цьому світі. От в цьому світі таких откровень дуже мало. І у християн в тому числі. Сьогодні християни забули, що центром їхнього життя і центром всього була саме Євхаристія. Оце зібрання там, де Христос між двома і трьома з'являвся. Там, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них, каже Ісус Христос. Там, де служиться свята Євхаристія, там і Христос посеред них. Оце я хотів би саме з цієї от бесіди відкрити такий, скажімо, курс бесід про святу літургію, тому що це центр. Все інше, воно якби теж гарне, але воно все потім, як ото, знаєте, є дитяча пірамідка така. От є основа, на яку зверху вже надягаються оці кільця. Отак і свята Євхаристія в нашому житті, в християнському житті і в нашій православній церкві це основа, це центр. А на неї вже потім надягаються оці всі кільця різного розміру і в різній послідовності. В принципі, там як хочеш, так і надягай. Як дитинка розуміє, так вона може побудувати правильну пірамідку, може неправильну, то її вже діло. Але основа одна – Господь Ісус Христос. Немає більшого. Чого зараз, наприклад, люди не розуміють християнство? От не так давно, тому що в них забрали оцю основу. От не так давно, там, в Фейсбуці чи де це було опубліковано, опитували менян, там, хто буде коли святкувати Різдво і все. І там такі коментарі, як це святкувати, війна і все в такому дусі. Ми на сьогодні, у нас навіть збочення розуміння святкувань церковних свят. Ми розуміємо, більшість розуміє так. А, церковне свято, значить, що надо?
Колдирить. Приготувати стіл поширше, поставити водки, гуляння влаштувати і все в такому дусі. Ні! В основу церковних свят закладена Божественна Євхаристія, єднання з Ісусом Христом. А це на сьогодні, от якби це розуміли, то ніхто би навіть би ніякого б... У нас настільки збочене розуміння неправильне. Коли ми розуміємо свято як привід напитися, як привід там побешкетувати і так далі, щось там поробити незрозуміле, то це неправильне розуміння свята. Правильне розуміння свята – це Божественна Євхаристія, з'єднатися з Христом, освятитися. Не дарма ж у нас свято. На свято треба освячуватися, а не напиватися. Тоді б якось би по-іншому називалось би. Тому і от коли ми так будемо розуміти свята і так їх святкувати, то навіть не буде ніякого, я би сказав так, ніякого вагання, а чи святкувати, а чи з'єднуватися мені з Ісусом Христом сьогодні. Василій Великий казав, добре причащатися кожен день. Добре з'єднуватися з Христом кожен день. А невже це на свято себе не освятити тим, щоби з'єднатися з Христом? І коли ми так будемо сприймати, то сьогодні як ніколи треба наш народ повинен з'єднатися з Ісусом Христом і триматися цього єднання. Бо Христос – це той, хто лікує, допомагає, оздоровлює, а нам всім ой, як треба сьогодні оздоровлення. І не тільки фізичне, а й психологічне. Христос це той, хто зміцнює тебе, укріпляє на всяке діло і на всяке твоє служіння, хто би ти не був. Чи ти воїн, чи ти домогосподарка, чи ти керівник, чи ти підлеглий. Неважливо, апостол Павло про це каже, неважливо, хто ви. Важливо, чи діє через вас Христос. А я сьогодні бачу дуже багато людей, через яких Христос не діє, бо не тому, що Христос не хоче, а тому, що вони не дають змоги діяти. Тому в них в житті все не по-божественному. Християнин навіть хворіє по-божественному. Християнин, що би не робив, він робить це з Божої волі, тому що Бог діє через нього, бо він в єднанні через Святу Євхаристію.
І у нього все, слава Богу, виходить. І хворі проходять, і ситуації тяжкі проходять, і все налагоджується. У інших це, звичайно, їхні справи, але як би мені хотілося оцю любов, шматочок цієї любові передати і іншим. Щоб і вони так точно полюбили Христа і Його святу Євхаристію. Щоб вони так точно полюбили збиратися в церкву і ставати одним тілом Христовим. Щоб потім Дух Святий діяв і через них, і в них. От за це, брати і сестри, ми будемо молитися на протязі тих днів, які, точніше, до Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми будемо молитися, щоб Дух Святий діяв через усіх і в усіх, щоб вони доєдналися до Христа, щоб вони жили з Христом. І тоді в них все буде, і перемога тоді буде, і життя після перемоги буде нормальне, і все буде, якщо Христос буде з нами, а ми будемо з Ним. Амінь.